56-ту театральну весну Кіровоградщини в Олександрії відкриє прем'єра Олександрійського народного театру під керівництвом Юрія Дзбановського. Театр представить виставу білоруського драматурга Зота Тоболкіна «Похоронок не было». Присвячена вистава пам'яті про Велику Вітчизняну війну.
Чому ми взяли цю таку виставу? Тому що 15-й рік – це рік 70-річчя перемоги, і це рік об'явлений роком ветерана Великої Вітчизняної війни. Тобто мова йде про ті часи в виставі, і тому ми так на раді колективу порадилися і вирішили брати цю виставу до роботи.
Вистава дуже складна, розповідає режисер, і в акторському, і в постановочному плані. Складна тема, багато змін подій та декорацій. У виставі задіяні провідні актори театру Клюєв, Безсмольна, Богуцький та молоді актори.
І я думаю, що вона буде мати свій певний успіх на театральній весні. Тим більше, що у нас 27 березня – це день народження нашого народного театру. У 81-му році нам присвоїли звання «Народний», і це буде 34 роки, як ми народні. І завжди до цієї дати ми готуємо нову виставу.
Події драми відбуваються під час війни, але не на фронті, а в тилу, куди евакуюють дітей з блокадного Ленінграду.
Діти попадають в це місце, в це село, і в тому селі живуть, ну, село живе своїм життям. В цьому селі є і позитивні люди, і негативні люди. Це село працює теж на війну, це село теж жде, кожен день жде похоронок з фронту. От, і саме тема йде про те, що як ці похоронки кому доходять, кому не доходять, і чому вони не доходять.
Драма називається «Похоронок не было», бо дівчинка, яка приїхала в евакуацію, працює на пошті, і вона просто не має сил вручати похоронки людям, які втратили на фронті рідних.
Вона бачила, як її мама падала в обморок, коли узнала про загибель, про смерть на фронті її чоловіка, тобто батька цієї дівчинки. І вона замість похоронок пише письма, листи з фронту от імені того солдата, на якого прийшла похоронка. Ну і потім це події розвиваються, так сказати, і в негативному, і позитивному плані.
Вистава показує мораль людей під час війни. Хто думає про фронт, а хто й про себе. Люди мріють про мир і сумують за загиблими.
Поэтому тут головна ідея – ідея моралі людей. Як ми відносимося до цих подій, як відносимося друг до друга, як ми відносимося до тих дітей, які В цих ж самих тяжких умовах там жили в тому блокадному Ленінграді, де там давали по 125 грам хліба, тільки порцію на сутки. От. І то це не завжди було. Ну так, люди мають задуматися, як нам треба жити.
Подивитися виставу «Похоронок не было» олександрійці можуть 28 березня о 10 годині ранку у Палаці культури Світлопільський. Вхід вільний.